Заходимо в ігру, яку я не знаю, що це. Що ще зверху мене за календар? За календар. Він що, 9 ночей пройшов? А я що, 0? Блін. Та блін. Дайте вийти. Я не буду 100 тисяч ночей виживати з лісуном пердуном. З лісуном пердуном 99 ночей, який вкрав 115 дітей. Шутка, 4 дітей він вкрав. О, йдемо заставлюсь. Це не виживання, це не 100 тисяч дней з лісом пердуном, а Майнкрафт. Опа, опа, а ну стоять, кролик! Стоять, падла! Попался! А-а-а. А ну стоять! Стоять, крыса! Догнал. В своей реальной жизни убиваем кроликов, лутом их глушим, надеваем им на голову ведро, а в кармане пирожок. Все, пацаны, у меня хавчик. Я не вмію викидувати їду, блін. В мене одно, в мене осталось. Ладно. Я так не цей мішок почти не использую. Добуваю дерево, як у Майнкрафті. Добув його через 5 лет. Так. О, тут велике дерево. Можна його добути? Ні, нельзя. Зато можна попаркурить на ньому. Все як у реальной жизни. Паркурим на дереву. Хоп-хоп. Да, все як у реальной жизни. Блин, пацан, ты все помешал. Что ты дерево рубишь? На цьому можна паркурить. Опа! Все як у реальной жизни. Попаркурили. Я ничку знайшов від цього ліса ну, від цього лісуна пердуна. Лісуна пердуна. Так. Де? Давай вместе заглушим. Глушим кролика лутом. Моя еда, это моя еда. Стоять, падла! Зарежу! А ну стоять, падла. Зарежу топором. На, получай. Получай, зараза. Блин. Отдай хавчик. Это я его первый нашел. А ну стоять. Стоять, падла. Так, тут детишки, мальчишки, три петрушки. Так, цього я знаю, цього я не знаю. Блин, я нічого не понимаю. Це перша часть, вот і я тут нічого не понимаю. Ладно, а ну стоять, падла. Стоять, падла. Всім пока. Догоню, падла.